Я показую, що зараз трапиться. Ми беремо білу дамку і забираємо пішака. І це мат! Дайте емоцій, друзі, дайте емоцій! Дайте емоцій! Чому це мат? Тура закритися не може. Кінь побити ферзя не може. Король не може піти ані на ну сюди, ані на сюди, ані сюди. Тому що тут ферзь. Друзі, це мат. Бачите, вже на другому уроці я навчив вас, як вигравати білими. На наступних уроках ми вивчимо, як вигравати чорними, як найкраще грати. З вас обов'язкова підписка, лайк. Дайте емоцій, дайте емоцій. Підписка, лайк, обов'язкова підтримка нашого каналу, де я навчаю вас, як обігрувати будь-якого суперника, тому що я супер-пупер тренер.